Потолки посыпались, все повылетало, люстра висит, все висит, все. Куча всего. На постели, хорошо, хоть меня не было, то бы прибило. На постели весь потолок был. Бахнуло. А что же я буду лежать и ждать, когда будет дальше? Вот. Так что повыскакивали, мы все во дворе здесь были.
Знищено житлові будинки, пожежі були також на території Одеського зоопарку, постраждав пологовий будинок, горіла будівля, це та, яка була одна із масштабних пожеж саме на території екстреної медичної допомоги. Наразі нам відомо про двох загиблих осіб, 9 людей постраждало. Також нашими рятувальниками було врятовано 9 осіб. На місцях працювали наші психологи, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані.